Знати історію своєї країни необхідно, щоб переймати досвід минулих поколінь, робити висновки та уникати повторення помилок. Саме тому студентів вишів, коледжів та училищ об'єднали під час патріотичної гри-вікторини «Слоїк», де потрібно було давати правильні відповіді на запитання з історії України. Захід відбувся у молодіжному центрі «Квадрат». Його приурочили до Дня пам'яті Героїв Крут. Детальніше у сюжеті.
Змагались у вікторинах, рухливих конкурсах та співали патріотичні пісні. У молодіжному центрі «Квадрат» провели патріотичну гру-вікторину «Слоїк», учасниками якої були вінницькі студенти. Символічно, що відбувся захід у 106-ту річницю Дня пам'яті Героїв Крут.
Сьогоднішній захід приурочений до Дня Героїв Крут, але ми хотіли максимально сьогодні зібрати молодь, аби ознайомити їх ближче з українською культурою, з українською ідентичністю та занурити трошки їх сьогодні в історію України. Сьогодні до нас доєдналися університети, технічні коледжі та училища.
Гру «Слоїк» розробив відділ національно-патріотичного виховання для того, аби об'єднати вінницьку молодь, навчити аналізувати історію нашої держави, щоб не допускати помилок минулого у наш час.
Мета, в першу чергу, це згуртувати разом молодь. Вони поспілкуються, більше дізнаються про минуле, тому що ми ж всі знаємо, в кого немає минулого, в того немає майбутнього. Саме цим, знаючи історію, вони будуть будувати своє майбутнє і, як вони вважають, правильно.
Патріотичну гру-вікторину «Слоїк» планують проводити і надалі, аби зацікавити історію України ще більше молоді. Яна Колодинська, Діана Кардаш, Анастасія Усачова, телеканал «Вінниччина».